Всем мир, драгоценный. Господь встановив закони, яких потрібно виконувати. І а, не вбий, не кради, це все так виконується. І не потрібно там. Мойсей, він, а, хоч і а, є закон не вбий, але він вбивав, тому що це були вороги, а, злочинці. Так? А злочинцями що робити потрібно? Вбивати і карати по закону, да, якщо вони прийшли до тебе з мечем, так, як сказано, то від меча їм мруть. А, і, звичайно, закон потрібно підтримувати, притримуватись, так, і жити по закону Господа, котрий нам дав. І ми бачимо, що Ісус один, да, покаявся, розбійник, і був спасенний. Інший а, пішов до аду, так? Ісус не сказав: я тебе прощаю, іншого. Тож,